Моє вітаннячко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про біржу BitGet і про деякі з додаткових можливостей, як тут можна заробляти. Конкретно будемо говорити про PoolX і CandyBomb. Чому про них? Тому що вони тут бувають регулярно. Одні скінчилися, стартують нові, а це завжди можливість підзаробити. Плюс додатково розповім вам акцію, яка зараз тут триває по копітрейдингу. Якщо ви хотіли спробувати себе в копітрейдингу, але боялися, що десь щось не вийде і можна втратити кошти, то зараз є можливість тестанути абсолютно без ризиків. Біржа BitGet покриє, якщо щось піде не так. Тож давайте швиденько підписуємось на ютубчик, у вас там є кнопочка підписатися і ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Тут все то, що треба, нічого лишнього. І, звичайно ж, треба підписатися ще на телеграм-канал. Чому? Тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації. Наприклад, коли оце все виходить, в тому числі і по BitGet, спочатку йде в телеграм, а потім, по можливості, я відзнімаю відео. Зрозуміли? Добре, давайте дві секунди підписалися і погнали. Розпочнемо з PoolX. Зараз є декілька активних, завжди актуально, ще раз наголошую, буде у мене в телеграм-каналі. Ви просто відслідковуєте і завжди будете знати, коли буде виходити щось свіженьке. Це щось схоже на Launchpool. Дивіться, наприклад, по монетці сек, так? Якщо у вас є монетка сек, ви можете її застейкати і щогодини отримувати нові монетки сек. Ті, що ви застейкали, з них нікуди нічого не дівається, ніякої комісії немає. Тобто це просто додатковий заробіток. Є не, не обов'язково по тій монетки, які ви отримуєте, може бути пул. Наприклад, може бути з ю ес ді ти. Тут треба дивитися. Так, давайте подивимось по завершених, просто для прикладу, щоб ви бачили. Так, ось, наприклад, докс. Можна було стейкати ю ес ді ти, отримувати докс, так? Можна стейкати ефір, можна бі ті сі, знову ж таки, ю ес ді ти, ефір, бі джі бі. Тобто без проблем, так? Ви просто дивитесь, які є активні пули, дивитесь, які монетки там треба застейкати, дивитесь, чи у вас є ці монетки, закидаєте, вони не лежать без діла, а приносять вам ще додатковий заробіток. І знову ж таки, на прикладі монетки сек, нещодавно на BitGet закінчився launchpool по цій монетці, де ми фармили їх, так? І хтось продав, як я, так? А в когось вони залишилися. То чому вони мають просто лежати? Друзі, дивіться, заходите ось Launch Hub, PoolX, також посиланнячко на PoolX залишу в описі, може так буде комусь зручніше. Все, закидайте в стейкінг і отримуєте додатково винагороди. Все, в тих самих монетках. Хай собі лежать, хай працюють. Дивитесь, які є актуальні PoolX. Наприклад, ось тут так можна. У когось є Solana, можете закинути Solana в стейкінг, хай також працює. Чому ні? І ще раз нагадаю, що ці пули з'являються тут регулярно, різні, на різні монетки. Ви просто можете зайти, подивитися, так, трошки треба моніторити. Е, або підписатися на Telegram, я туди скидаю. Просто дивитесь, які монетки зараз актуально, да? І все, закидаєте, і ваші гроші працюють на вас ще додатково. Друзі, для того, щоб взяти тут участь, вам треба мати аккаунт на Bybit, в кого його немає, і пройти верифікацію. кей вай сі, там дві-три хвилинки, воно займає, нічого складного немає. Посиланнячко на реєстрацію є в описі, переходите, реєструєтесь, проходите кей вай сі і все. І берете участь у додаткових таких можливостях. Якщо будуть виникати якісь труднощі, пишіть все в коментарях, я вам обов'язково допоможу. Так, далі переходимо до CandyBomb. Де його шукати? Launch Hub, CandyBomb, відкриється ось така сторіночка. І, до речі, зараз також є актуальна двіжуха по тій самій монетці сек.
Але тут тільки для новачків. Буває по-різному, але зараз наразі тільки для новачків. Друзі, що тут треба робити? Тут вам потрібно робити торгові обсяги. Можна на споті, можна на ф'ючах, або і там, і там. І за це ви будете отримувати квиточки. Чим більше квиточків ви заробите, тим більше монеток ви зможете отримати. Ну дивіться, в середньому виходить десь в, в межах десяти баксів, це в монетках, так, на один квиточок. Розумієте, дивіться, який тут треба зробити торговий обсяг. Більше ста, тобто да, менше тисячі, ви отримуєте один білетик. І якщо тут вийде, якщо ми кажемо в середньому десять баксів, так, то, блін, на комсу тут, я не знаю, потратите там пару центів. Заробите десять баксів. Проторгували більше, зробили два квиточки двадцять. Ну, тобто, реально, все реально, нічого складного нема. Головне, що тут треба зробити, це реєстрація на біржі, проходження кей вай сі і зареєструватися конкретно в цій акції, в цьому CandyBomb. Тобто, заходите на сторіночку, бачите, є активний, так, натискаєте зареєструватися і тільки тоді йдете торгуєте. Читаєте умови, давайте на прикладі ось цього. Що тут треба зробити? Дивіться, для спотової торгівлі є монетка торгівлі СЕК, ви потрібні, вам потрібно торгувати конкретно ось цією монетою. Винагороди будете отримати монетки СЕК. І тут уже нижче дивимось, так? Вже говорили про це, які торгові обсяги треба зробити і скільки білетиків ви отримаєте. Зрозуміло, ф'ючерсна торгівля. Монетка винагороди СЕК, зрозуміло, так? А торгувати можна усіма монетами. Кому що подобається, да? Тим більше, якщо ви і так торгуєте на ф'ючах, то чому ні? Зареєструвалися, отримуєте свої білетики за торговий обсяг, і потім за ці білетики ви отримуєте монетки СЕК. Тож, якщо у вас ще немає аккаунту на BitGet, або у вас є можливість зробити собі додаткові аккаунти, то ви вже можете взяти участь у цьому CandyBomb по СЕК. Зараз скажу вам, до якого числа, дивимось, тут все розписано, бачите, реєстрація. Так, у нас до шістнадцятого числа ви можете зареєструватися і можете торгувати, отримати свої білетики, і шістнадцятого чотирнадцята година ви можете побачити результат, і вже о п'ятнадцятій годині того числа шістнадцятого ви отримаєте свій airdrop в монетках СЕК. А потім, ну вони вже торгуються, зрозуміло, так, ви зможете їх продати і забрати свої ю ес ді ти. Чи, за, чи, чи, чи залишити собі, наприклад, ці монетки, як захочете. Так, про PoolX, про CandyBomb поговорили. Все, що буде виходити свіженьке, новеньке, як я вже сказав, в першу чергу буде потрапляти в телеграм-канал, тому не забуваємо підписатися. Далі ще обіцяв вам розповісти про акцію на рахунок копітрейдингу. В чому суть? Ви здійснюєте угоду по копітрейдингу, і якщо щось пішло не так і у вас там пішов мінус, то біржа BitGet покриває ці збитки. Акція дуже крута. Тільки треба враховувати те, що тут збитки покривають сто відсотків, тобто, але до п'ятдесяти ю ес ді ти. Якщо ви там загнали, блін, тисячу дві, наприклад, да, у вас вже там мінуса, то, то так уже не пройде. Розумієте, так? На чуть-чуть, хто хотів спробувати, боявся, дуже круто можна зайти і протестувати. Дивіться, акція у нас закінчується, коли це у нас? дев'ятого жовтня, тобто ще практично двадцять вісім днів, так? І ще дуже важливо, що вам потрібно зареєструватися. Спочатку реєструємось, А тоді тільки здійснюємо угоди, не наоборот. І ця акція, ще раз повторюся, тільки для тих, хто ще не здійснював угоди на копітрейдингу на біржі BitGet. Тобто, якщо ви новачок, ви зареєструвалися, супер, якщо ви зареєструвалися хоч два роки назад, але ще не користувалися копітрейдингом, також супер, вам це підходить. Якщо вже щось там відкривали, пробували, то ні, нічого вам вже не покриють. Тож будьте уважні і обов'язково використовуйте максимум можливостей. Друзі, якщо будуть виникати якісь додаткові запитання, пишіть все в коментарях, обов'язково вам допоможу. Нагадую вам про підписочки YouTube, Telegram. Ще, будь ласочка, підтримайте це відео лайком. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!